Генштаб Збройних сил повідомив про ураження оперативно-тактичного ракетного комплексу окупантів. Із наявних у росіян на озброєнні систем це може бути або «Іскандер», або «Точка-У». Далі цитата. Три удари по районах зосередження особового складу і О В Т противника завдали за минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони, до того ж уражено три артилерійські системи та оперативно-тактичний ракетний комплекс. Кінець цитати. Також хочемо повідомити ось таку новину. Російський винищувач нового покоління Су п'ятдесят сім приземлився в Китаї для участі в авіакосмічній виставці у Чжухаї. Прибуття російського винищувача до Китаю відбулося третього листопада, і в рамках цього візиту літак буде продемонстрований китайській та міжнародній публіці. Літак з бортовим номером нуль п'ятдесят чотири є модернізованим прототипом літака Т п'ятдесят чотири, який раніше використовувався для льотних випробувань, а з часом був модернізований до серійного варіанту Су п'ятдесят сім.